Добрий вечір. На телеканалі Миколаїв новини. Сьогодні середа, двадцяте липня. Вас вітаю. Спочатку коротко основні теми випуску. Миколаївці попрощалися з двома морськими піхотинцями. Шану героям прийшли віддати сотні містян. Допомоги потребує відомий наш земляк, мариніст та судномоделіст Павло Гришков. У нього важке онкологічне захворювання. Музейна програма у старофлотських казармах. Відвідувачі, окрім екскурсій, виготовляли власноруч ляльку богача. Отже, розпочинаємо наш випуск з ситуації на Сході. Прес-центр штабу АТО повідомляє, протягом минулої доби російські окупаційні війська п'ятдесят чотири рази відкривали вогонь по підрозділах сил АТО, в тому числі із забороненою мінськими угодами зброї. Зокрема, по двадцять чотири обстріли зафіксовано на Донецькому та Маріупольському напрямках та шість на Луганському.
На Маріупольському напрямку із забороненої мінськими угодами сто двадцятидвохміліметрової артилерії ворог випустив дванадцять снарядів по наших опорних пунктах у Широкиному. Крім цього, застосував вісімдесятидвохміліметрові міномети, гранатомети та великокаліберні кулемети. По українських воїнах у Талаківці противник бив зі сто двадцяти та вісімдесятидвохміліметрових мінометів. Під мінометні обстріли також потрапили наші захисники у Красногорівці, Гнутовому та Водяному, а з інших видів стрілецької зброї у Мар'їнці, Славному, Старогнатівці та Новогригорівці. На Донецькому напрямку найгарячішим населеним пунктом залишається Авдіївка. Тут ворог задіяв проти наших військ сто двадцяти та вісімдесятидвохміліметрові міномети, гранатомети, великокаліберні кулемети та стрілецьку зброю. Також із сто двадцятиміліметрових мінометів противник обстріляв Майорськ, а з мінометів калібру вісімдесят два міліметри – шахту Бутівку, Опитне та Зайцеве. На Луганщині із вісімдесятидвохміліметрових мінометів, гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів окупанти стріляли по станиці Луганській. Зенітні установки були застосовані під Новозванівкою, а Б М П – під Новоолександрівкою.
І сьогодні із двома загиблими морськими піхотинцями попрощалися у рідній військовій частині у Миколаєві. В останню путь провести вояків прийшли товариші по службі, волонтери та пересічні містяни. Головний старшина п'ятсот першого батальйону морської піхоти Олександр Яхновський та командир протитанкового взводу першого окремого батальйону морської піхоти Павло Вождів – одні з тих, хто не зрадив військовій присязі та вийшли з Криму на материкову зону.
Ми з ним познайомилися на блокпосту.
Як їхати на Херсон, Новоковські заправки. І разом з ними ділили їжу, все. І пізніше, коли осінню вони йшли в зону АТО, то якраз до першу ротацію я їх благословляв і потім їздив до них зразу в Маріуполь, в аеропорт.
За плечима обох понад десять років служби у військово-морських силах України. На сході країни від початку бойових дій. Разом пройшли найгарячіші точки Донбасу – аеропорт Дебальцеве, Широкине.
Обстріл, звичайно, був, як завжди, зненацька. Прилетіла станковий противотанковий гранатомет, вистрелив, отримав три поранення. Одне поранення в ногу, друге поранення в грудь і третє поранення в голову. І ще був живий, була надана перша медична допомога, відповідно, доставлений в лікувальний заклад і до ранку не дожив.
вісімнадцятого липня Павло Вождів з групою бійців потрапили під обстріл із С П Г, це станковий протитанковий гранатомет. Олександр Яхновський помер від серцевого нападу в зоні АТО.
Мы знаем одно, что благодаря нашим защитникам Отечества мы отстоим все-таки мир в нашем государстве. Жаль, конечно, да, что мы теряем бойцов. Вот, но память о них будет вечна.
Поховають морських піхотинців на Житомирщині, звідки вони родом. Наталя Приходько, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом сьогодні зранку у Києві внаслідок вибуху авто загинув журналіст Павло Шеремет. Подробиці далі у випуску. Згідно з інформацією, вибух авто, в якому перебував Павло Шеремет, стався близько восьмої години ранку в районі перетину вулиць Богдана Хмельницького та Івана Франка, навпроти ресторану швидкого харчування «Макдональдс». Журналіст знаходився в автомобілі, який належав керівнику «Української правди» Олені Притулі, однак її самої в машині не було. Зазначимо, що Павло Шеремет останні п'ять років жив і працював в Україні. З дві тисячі чотирнадцятого року розпочав співпрацю з виданням «Українська правда». Надалі став її виконавчим директором. У червні дві тисячі п'ятнадцятого запустив авторський проект «Діалоги» на телеканалі двадцять чотири. З вересня дві тисячі п'ятнадцятого року по квітень дві тисячі шістнадцятого ведучий на українському радіо «Вісті».
Ми маємо об'єднатися, і влада, і суспільство, і продемонструвати, що мета, яку ставили перед собою організатори цього жахливого вбивства, цього злочину, цієї мети їм не досягнути.
Мы не исключаем все версии. Тоже дестабилизация страны, ситуация в стране, тоже умышленное убийство для того, чтобы опять раскачивать ситуацию, в том числе в Украине. Я буду общаться лично с экспертами, с группой эф пэ эр. У нас есть представители в Украине, у нас очень тесное сотрудничество с ним. И я буду, буду лично вести дело.
Ми розглядаємо, крім версії вбивство по професійній діяльності журналіста, також і можливість версії про дестабілізацію ситуації в центрі столиці. Ще хотів би, пане президенте, запропонувати необхідність посилити увагу за масовими акціями в столиці в найближчий час.
Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Ми продовжуємо. Триває реалізація масштабного проекту, який фінансується урядом Канади спільно з українськими партнерами та спрямований на розвиток плодового овочівництва на півдні нашої країни. За два тижні в сусідній Одесі відбудеться черговий захід, котрий стане у пригоді виробникам цієї продукції, які бажають застосувати на практиці спосіб так званої холодної логістики.
Одним з напрямків роботи українського проекту бізнес-розвитку плодоовочівництва є проведення конференцій, в ході яких представники малого та середнього аграрного бізнесу отримують практичні рекомендації щодо початку і розвитку виробництва, способів збереження і транспортування продукції, пошуку ринків збуту, в тому числі недосяжних раніше, наприклад, в країнах Європейського Союзу.
Я дуже вдячний канадському уряду, проекту, що це розвивається в Україні, що у нас є з вами змога отримати знання, подивитися, що є останнім, як воно все розвивається. І фактично це підтримка. Ми підтримуємо людей морально, де можна фізично і <laughs> де можна фінансово. Однак вони відчувають це плече, відчувають, що за ними хтось стоїть, що їм допоможуть. Ця допомога надходить.
четвертого і п'ятого серпня в Одесі відбудеться конференція на тему «Холодна логістика». Основною метою заходу організатори оголосили надання експертної підтримки виробникам плодоовочевої продукції, а також ознайомлення з технологіями та стандартами холодної логістики інших учасників – транспортних компаній, операторів холодних складів, експедиторів, сертифікаційних та інжинірингових компаній тощо.
Мероприятие скорее всеукраинского масштаба, э, построение цепочек холодных поставок. Холодная цепочка сама по себе – это способ, при котором товар может ехать дальше, который не уезжает за сто пятьдесят — триста километров. Не только Киев. Любая, в принципе, для любой продукции, в том числе и для украинской, достижима любая страна мира, любая точка на карте. Вопрос технологии, вопрос, кто покупатель, вопрос в том, где создается добавленная стоимость.
Простими словами, перший етап процесу холодної логістики передбачає охолодження свіжих плодів, овочів та ягід до температури холодильника.
четыре градуса – это граница, это барьер, относительно которой ниже этой температуры э, развитие микроорганизмов, запускающих в процессе гниения, очень низкое. Все, что выше, просто лавинообразное. Снизить у продукта, который мы выбираем, температуру ниже четырёх, мы получаем возможность вести его дальше и сохранять в том виде, в котором мы с вами его собрали. Холодная логистика – это способ, при котором продукт не меняет своих свойств более длительное время.
Вкотре нагадаємо, що подібні заходи надзвичайно актуальні, адже саме технологічна недосконалість вирощування та збереження продукції вітчизняних плодоовочівників, складнощі з пошуком оптимального покупця і транспортуванням товарів продовжують гальмувати розвиток виробництва та освоєння нових ринків.
Сейчас, когда мы вынуждены ориентироваться на западный рынок, прогресс уже из категории желаемо, желательного элемента становится элементом необходимым, потому что качество продукции должно соответствовать западным стандартам, а затраты на ее производство должны э, ну, соответствовать нашим условиям, чтобы люди могли получать прибыль, а не просто то, что называется, крутить ту же самую сумму денег, поливая землю потом.
Отже, конференція «Холодна логістика» відбудеться четвертого та п'ятого серпня в Одесі в готельному комплексі «Одеса». Федір Бондар, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Центр політико-правових реформ та Центр досліджень місцевого самоврядування разом з волинськими практиками провели семінар-дискусію для керівників центрів надання адміністративних послуг та органів місцевої влади. Як організувати діяльність нових та покращити роботу вже існуючих ЦНАПів на Миколаївщині? Далі в новинах.
За фінансової підтримки представництва Фрідріха Наумана в Україні Київська аналітична організація разом зі львівськими колегами вже з дві тисячі дев'ятого року подорожують країною та проводять семінари для керівників і адміністраторів центрів надання адміністративних послуг.
Це перша складова навчальна, і в перші роки було це якби розвиток ідеї, от популяризація. А зараз, коли вступив в дію закон про адмінпослуги в дві тисячі дванадцятому році, ну це вже якби і передача досвіду, обмін досвідом. Ну і друга, ми приймаємо участь і в таких моніторингах центрів надання адмінпослуг.
Наше місто на особливому рахунку у організаторів та тренерів семінару, адже за останніми даними моніторингу роботи центрів надання адміністративних послуг з сорока великих міст України Миколаїв навіть не всередині списку.
Ми чули, що зараз тут змінилася влада в місті, і це один може бути стимулів з того, щоб по-новому подивитися на центр надання адмінпослуг, на те, як його оживити, щоб центр надання адміністративних послуг запрацювали дійсно як інтегровані офіси, як єдине місце, куди людина може прийти і з максимальною зручністю, без втрати нервів і зайвих коштів отримати адміністративні послуги.
Ділитися досвідом приїхала директор одного з найкращих центрів надання адміністративних послуг в Україні Лариса Карпяк. На даний час Луцький центр надає повний спектр, а це понад триста послуг, жителям міста та області, з них двадцять в режимі онлайн. Окрім цього, центр єдиний в Україні, де видаються закордонні та ай ді-паспорти. До речі, кошторис так званого біометричного документу, що виготовляється за тридцять днів, складає лише п'ятсот сімдесят гривень.
Були якісь відпрацьовані до того схеми, коли люди ходили в певні дні, певні години по кабінетах. От і завжди їм треба було йти з якоюсь подякою для того, щоб їм надали послугу. А коли все відкрито, прозоро, от в нас на першому поверсі дев'ятнадцять робочих місць, які повністю обладнані системою відеоспостереження, системою звукозапису як телефонних розмов, так і розмови з відвідувачем. То про які корупційні діяння можна говорити?
Ніяких додаткових платежів, ніякої плати за псевдоконсультаційні та псевдоінформаційні послуги не стягуються, і лучани, і не тільки лучани мають можливість в ЦНАПі міста Луцька отримувати ці послуги. Це один із шляхів, як позбутися цих зайвих, не в лапках, прокладок, які, можливо, паразитують в цій сфері.
Як стверджують волинські практики, головним в покращенні роботи центрів надання адміністративних послуг є підтримка міського голови, і саме цей фактор є ключовим у вдосконаленні роботи установи. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Спілка роботодавців «Миколаївський клуб директорів» продовжує свою діяльність. На черговому засіданні обговорили поточні питання, освітянські програми для членів клубу, ділові перспективи та співпрацю з міською та обласною владами.
Однією з тем чергового засідання клубу стала презентація курсу особистої безпеки громадянина та бізнесмена. Це спільний проєкт Південної бізнес-школи та Міжнародного дослідницького університету. Основними темами курсу є безпека здоров'я, життя чи майна людини, економічна та ай ті-безпека тощо.
Шире мы идем дальше вопросов финансовой безопасности. Каким образом защитить свои? В банках хранить деньги, либо в банке, которые закапывают. Если закапывать, то как? И все эти нюансы полностью в целиком мы будем освещать.
Миколаїв став першим українським містом, в якому презентували та запровадили в роботу цей проект. Як зазначив Сергій Стужук, навіть у розвинених державах правоохоронні служби не справляються з ситуацією.
Поэтому каждый гражданин, кроме того еще, должен сам обеспечить себе безопасность. Безопасность себе, семье, своему имуществу, своему бизнесу. Вопросы рейдерских захватов, экономических э, нюансов разных, мошенничеств очень серьезно будут также рассматриваться. Эти, этому будем обучать, тренировать. И я уверен, что эти знания будут очень полезны для наших граждан.
На даний час при облдержадміністрації формується робоча група для підготовки проекту програми підтримки малого та середнього бізнесу в Миколаївській області на дві тисячі сімнадцятий – дві тисячі вісімнадцятий роки. Окрім керівництва області, до роботи залучили місцевих бізнесменів.
Есть ребята, которые, на мой взгляд, абсолютно достойны были бы работать по разработке этой программы, подавать концептуальные свои предложения, ну а в дальнейшем из года в год наращивать вот подобное сотрудничество между бизнесом и государством, потому что альтернативы подобного сотрудничества для развития нашего общества особенно нет.
Ця програма дозволить створити нові платформи для малого і середнього бізнесу в області та значно підвищити можливості розвитку. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївський мариніст та судномоделіст Павло Гришков потрапив у лікарню зі страшним діагнозом. На якій стадії проходить лікування та як фінансово тримається сім'я, дізнавалися наші кореспонденти.
Павло Гришков – видатний миколаївський судномоделіст. У даний час перебуває у лікарні швидкої медичної допомоги. У Павла Миколайовича діагностували четверту ступінь онкології, але на сьогодні ані лікування, ані обстеження пацієнта не відбувається. Чого чекають лікарі?
Когда возникла проблема, обратились родственники, мы оговорили госпитализацию его в неврологическое отделение в Дубки. То есть первично до обследования и все остальное он проходил в Дубках.
Після виписки Павла Гришкова з третьої міської лікарні спеціалісти лікарні швидкої медичної допомоги пропонували родичам зробити операцію. Але ніхто не може гарантувати, що операція завершиться успішно. Та й самі лікарі не схиляються до оперативного втручання.
Вопрос об оперативном вмешательстве ставился перед родственниками, но пока еще не решился окончательно. Результаты и гарантии такой операции никто не скажет. Операция может закончиться на самом разрезе, потому что данное объемное образование очень кровоточивое. Многие из моих коллег склоняются к тому, что не надо его оперировать.
Павло Миколайович знаходиться під доглядом лікарів нейрохірургічного відділення лікарні швидкої медичної допомоги. На ліки у родичів уходить чимало грошей. І як довго продовжиться обстеження, невідомо.
К сожалению, социальной такой помощи нет. В больнице, конечно, молодцы, э, делают все, что нужно, есть необходимый уход за ним. Большая благодарность за это. Но, конечно, с материальной стороной, то есть деньги имеют свойство заканчиваться.
Щоб хоч якось протриматись фінансово, родичі продають роботи судномоделіста.
У него есть замечательные, прекрасные модели кораблей, картины. И мы обращаемся, если есть возможность у кого-то из телезрителей приобрести данные изделия, чтобы как-то компенсировать, ну, возможно, компенсировать его лечение. Спасибо всем его друзьям, знакомым, близким, кто не остался равнодушным к этой беде. М, Выражаю благодарность от своей семьи и от своего отца.
Сім'я сподівається на допомогу небайдужих. За детальною інформацією звертайтесь за телефонами нуль дев'яносто три сімдесят шість тридцять сім триста двадцять та нуль шістдесят шість вісімдесят два вісімдесят сто двадцять вісім. Віолета Арутюнян, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
Що ж, давайте будемо небайдужі до чужої біди. І ми продовжуємо, як тяжко працюють хлібороби, спробувати себе в ролі давньої господині і може повністю змінити своє ставлення до такого звичайного продукту, як хліб. Це дізнались та відчули учасники музейної програми «Сделай, сохрани, сбереги», що триває в обласному краєзнавчому музеї Старофлотські казарми.
Щоранку приходять діти до краєзнавчого музею, щоб дізнатися щось нове і поповнити власну колекцію народних ляльок. Цього разу екскурсія розпочалась з кінопоказу, але замість розважального відео діти побачили, як тяжко працюють у полі хлібороби. І все для того, щоб у них на столі був свіжий буханець хліба. А далі екскурсія залами. Екскурсовод розповіла про одну з перших землеробських культур – трипільську, показала величезний глек, в якому зберігали зерно. А далі діти змогли на давній зернотерці отримати з зерен пшениці борошно. Довелося тяжко попрацювати.
Надо с усилием зерно растирать. Вот оно должно растираться у нас в крупу. А нельзя по нему постукать? А постучать, если мы постучим здесь зерно, давайте оно рассыпется в разные стороны. Пробуй, ты сидишь, тебе удобнее будет. Опираясь, давай, может, двумя руками, пытайся от себя, как тебе удобнее. Может быть, от себя тебе удобнее.
Це виявилось найтяжчим серед інших робіт господарів минулих століть. Щоб намолоти жменьку борошна, довелося дітлахам попотіти.
Мне кажется, когда мы об камень терли, было очень тяжело, потому что оно еще камень как бы как тереть, надо силом, силы много применять для этого.
Тяжелее всего было добывать хлеб и перемалывать его в кашу и муку. Это очень тяжелая работа.
Важкою була і праця женців. Втомились учасники екскурсії на імпровізованому току, хоча ціп і був маленький, проте зусиль і тут довелося докласти. Наостанок розклали товар в уявному хлібному магазині. Наступна частина – майстер-клас. Але спочатку розповідь про нову ляльку. Цього разу героєм є лялька-багач, схожа на козака, який любить добре попоїсти. І це не випадково.
Кукла эта была непростой, да? Кукла эта должна была приносить домой богатство, удачу и служить надежным оберегом. Вообще-то в глубокой древности богача делали очень просто. Самый обыкновенный мешок с зерном, повязывали на него одежду.
Згодом розміри ляльки суттєво зменшились. Учасники майстер-класу шили невеликі мішечки, наповнювали їх зерном і зав'язували. Це і є тулуб ляльки. А далі прикрашали його одягом. Як у справжнього козака тут є шаровари, сорочка і шапка. До речі, на цьому вже четвертому майстер-класі з'явились нові обличчя.
Своих племянников Ярославчика и, и Даринку. А мы вчера ходили в музей, м, нам было интересно пойти в музей, узнать историю своего края, и мы пошли в музей. И нам на, в музее сказали, что у нас Есть такой мастер-класс.
Ляльки вийшли справжніми багачами, товстенькі з зерном та грошима внутри. Штани та сорочки ледве сходились, так постаралась дітлашня їх наповнити. І все заради того, щоб вдома був достаток. Олена Міщенко, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
І в обласному центрі оголосили ім'я нового мера студентської республіки. Учасники магістрату поділилися перспективними проектами для молоді Миколаєва. Подробиці дізнавались журналісти нашого телеканалу.
На прес-конференції в Миколаївській міській раді зібралась активна молодь Миколаєва. Проводилось обговорення щодо виборів студентського мера. Заступник Миколаївського міського голови Євген Шевченко почав конференцію зі знайомства з Рамілом Габековим, студентський мер дві тисячі шістнадцятого — дві тисячі сімнадцятого років. У свою чергу Раміль поділився з присутніми перспективними проектами, що розробила його команда.
У нас есть э, идея по созданию определенных бизнес-кемпов, э, э, обучения, например, если мы сможем собрать там одних из лучших предпринимателей города Николаева. Идей много, на самом деле, и студенты у нас, ну, одни из самых э, талантливых.
На засіданні члени магістрату Студентської республіки також поділились своїми планами та результатами стосовно розвитку та просування проєктів миколаївської молоді.
Есть уже свои проекты, есть уже свои задумки и идеи. Вот. Кстати, если говорить как о творческой студии, есть один успешный довольно проект – это развитие киберспорта в Николаеве. Этот проект потихоньку уже перерастает, я думаю, в отдельную организацию.
Представник міської ради підтримав задуми молоді та неодноразово наголосив, що наші студенти найкращі, і міська влада підтримує їх та намагається допомогти усіма силами.
Будем общаться с властями, с предпринимателями, чтобы студентов трудоустраивать э, по их специальности. И, конечно же, есть проекты, которые мы выдвинули по обеспечению безопасности города Николаева. Это проекты мы выдвигали непосредственно на выборах. Э, Наш проект выиграл.
Вже вісімнадцять років в Миколаєві діє міжнародна програма «Студентська республіка», у рамках якого студентство допомагає у розвитку міста та молоді. Віолета Арутюнян, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Що ж, це був останній відеосюжет цього випуску телевізійних новин Миколаївщини. Такими подіями запам'ятався цей день, середа, двадцять, двадцяте липня. Я бажаю вам тільки гарних та позитивних новин. До побачення.